Привіт, друзі! Ви на каналі Фартовий Колекціонер, і в цьому огляді хочу показати вам оригінальний швейцарський годинник Tag Heuer, який буде продаватися на Віоліті. Посилання буде у описі до цього відео. Переходьте, дивіться, які цікаві лоти вас там чекають. І давайте відкриємо. Це у нас картка гарантійна, не заповнена, інструкція на різних мовах, як налаштовувати. Бачите, обов'язково дуже цікаво, щоб і правильно налаштувати годинник. Далі ми бачимо сама у нас коробка, ось так вона виглядає. І сам годинник. Бачимо з бірочкою. Це у нас Aquaracer. І для занурення під воду у нас може збільшуватися сам ремінь. Зараз покажу, як це відбувається. Ось так. Бачимо сам годинник, дуже цікавий колір, чорний. А у нас він з хронографом та безель крутиться тільки в один бік. Це потрібно для того, щоб правильно налаштовувати при зануренні і щоб воно не порушилося. І ви точно знали, скільки кисню у вас залишилося, якщо ви займаєтесь дайвінгом. А також бачимо, можемо включити секундна стрілка і одна десята. Фіксуємо, скидаємо. Годинник не носився, він новий. триста метрів цей, цей годинник розрахований. Ну, неймовірно гарний.